Що?
Гройсман кого-небудь свої радники не бере.
Ну і що?
Якщо я є радником Гройсмана, то через те, що він все-таки бачить людей, які мають успіх.
Ну і що? Ну і що? То слухайте сюди мене. Якщо ви сюди.
А що ви зробили, я не знаю. На моєму карбі дві успішні реформи.
То що, якщо вас не влаштовують мої питання, якщо вас не влаштовують мої питання, це не означає, що маєте право мене виганяти.
Дві успішні реформи. Тому вибачайте, дайте можливість говорити іншим людям.
Якщо ви не знаєте, що
Дайте можливість говорити іншим людям.
ви не знаєте, що відповісти,
Ви сюди приїхали не для того, щоб відволікати всіх інших людей.
я приїхав сюди отримати відповідь.
Ви отримали свою відповідь. У вас ніякого об'єднання не відбулося.
Яку?
Все, відповідь готова.
Яку?
У вас нема реформи. Ви її не хочете, нема питань. Це добровільне об'єднання. Ідіть, блокуйте в себе в районі реформу.
Ну, це питання тільки до того виглядає, щоб поговорити двох людей, чи ж всі хочуть почути?
А інші хочуть. Вибачте.
Тоді, будь ласка, якщо можна, давайте не стояти одне проти
Інші. Це добровільне об'єднання. Хтось хоче, хтось не хоче.
Послухайте мене уважно. Послухайте мене уважно.
Ви хочете, щоб ніде не було реформи?
Я по-моєму, наскільки мені.
Ну, вибачайте. А інші хочуть реформи.
Напевно, що я зразу сказав, що ми не проти реформи і за об'єднання.
Я бачу, що ви проти реформи.
Це ви бачите, а я цього не бачу.
Я бачу, і інші бачать люди, що ви проти.
Я цього не бачу. Це перше.
Бо у вас немає, то що ви хочете? У вас нічого немає, ви щось проти.
По-друге, давайте заспокойтеся і перейдіть на спокійні теми.
Це ви заспокойтесь.
Спокойно!
Ваше слово закінчено.
Вы старейшина, Владимир Петрович, приведите всех к порядку, призовите.
У вас немає реформи, тому у вас немає претензій. Якби у вас було щось неправильно по закону, тоді у вас були би претензії.
Успокойтесь, У мене є претензії.
У вас претензій не може бути.
А ви, якщо не хочете сказати нічого, то ви починаєте сюди, тут мене хлопчика ганяти.
Я вам повторюю ще раз.
От тут вони хлопчики зібралися.
Вас повторюю ще раз. У вас об'єднань не відбулось, у вас претензій не повинно бути.
Що ви?
Все. Якщо у когось
Уважаемые друзья, я вас очень прошу,
У людей є претензії.
відбулося проти закону, кажіть.
успокойтесь.
Кажіть.
Хороший, нормальный вопрос перерос в такие тона. Я вас очень попрошу, я попытаюсь, Владимир Петрович, не волнуйтесь, я все верну на круги своя.
Будь ласка.